Всім привіт, і ви бачили, яке сьогодні число? Курва, це піздець, ще пару днів і їбашу на навчання. Ну ладно. В цьому неперевершеному відео я б хотів вам розповісти про десятку ігор з неймовірно красивою графікою. Можливо, про деякі з цих ігор ви знаєте, но мені якось це по цимбалам. Тому так. Ну і ще одне, що хотів би запитати, що робити відеоогляди на хоррор ігри, я б хотів вам розповісти про декілька ігор. Ну ви пишіть у коментарях, а я починаю відео. Підпишись на канал та постав лайк. Починаючи з передстартових трейлерів, ця гра вразила своєю картинкою всіх шанувальників ігор із кращою графікою. Ви граєте за загартованого в боях самурая, який має перетнути безкраї простори острова, щоб воювати з ворожими військами монголів, що захопили Японію. У цій грі навколишня природа вражає своїми насиченими кольорами та деталізацією, а всі звуки та рухи людини здаються особливо реалістичними порівняно з іншими іграми. Добре прописаний головний герой, сеттинг давньої Японії та фотореалістична графіка – все це вас чекає в цій грі.
The walls are too high to climb. We could cause a distraction. Sneak in.
No. We walk in the front gate. Khotun Khan said.
Death Stranding – одна з небагатьох ігор, які справді виглядають як справжнє кіно. Пейзажі, масштаби мап, обробка світу – все на висоті. Історія гри розповідає про Америку в момент апокаліпсиса. Сталась катастрофа, і всі поховались під землю. Міста роз'єднані, повний капець. Граємо ми за кур'єра, який розносить інтернет. І поки ми бігаємо по світу, ми можемо розгледіти всю красу цієї гри і її просто надзвичайну велич. Мапа в цій грі у чотири рази більше, ніж у джі ті ей п'ять, та у шість раз, ніж у Відьмаку. Ну як ж виглядає цей світ, це щось неймовірне. Та, це та сама гра, де фізика руйнування предметів просто офігезна. Сеттінг оживає завдяки використанню нової техніки трасування променів та роботі з алгоритмами рендерингу для цифрового відтворення світла та тіней гіперреалістичним чином. Саме це робить її однією з ігор із найкращою графікою. Станом на дві тисячі двадцять третій рік Control – одна з небагатьох існуючих ігор з фотореалістичним середовищем, що використовує трасування променів для додавання текстури, наприклад, блиску металевих поверхонь. Ну і газуємо далі. А далі хочу розказати про гру Battlefield п'ять. З графікою у п'ятій частині воєнного шутера все чудово. Гра вам демонструє жахіття війни і робить це так правдоподібно, що ви самі занурюєтесь у воєнні дії. Плюс до того користувачі карт ар ті екс зможуть розгледіти всі найменші деталі, які тільки можливі у сучасних відеоіграх.
джі ті ей п'ять, і навіть не смійте писати в коментарях, що ця гра вже старесна. Це байдуже, вона все рівно є однією з найкрасивіших ігор на П К. В самому живому місці в грі, в подібних іграх з відкритим світом і увагою до деталей, роблять з п'ятої частини джі ті ей справжнє технологічне мистецтво. Ну а якщо додати до гри парочку технічних модів та трасування променів, то цю гру можна вже поставити в ряд з графічними проектами сьогодення. Тому, не дивлячись на її вік, вона ще досі залишається однією з найкращих ігор з відповідною графікою. Red Dead Redemption два. Ну а про цю гру, я впевнений, всі чули. Вбивця відеокарт, і як її ще не називали. Все це було в минулому, коли ще гра була не оптимізована, без патчів і так далі. Та, тоді вона видавала десь по тридцять еф пі ес на топових комп'ютерах. На це не дев'ятнадцятий рік, попрошу, і зараз ця гра вже зовсім інша. Тут відкритий величезний світ поєднується з сотнями маленьких деталей, а сюжет чергується з дослідженням Дикого Заходу і участю в різноманітних активностях. Красу гри важко об'яснити, це потрібно зіграти самому та все відчути. Гра в будь-який час виглядає як насолодження для очей, а це насправді візуально неймовірна гра, з безліччю маленьких пророблених деталей та відкритим світом. Ну але не все так чудово, щоб прочути всі ці приколи, потрібно грати на максимальних налаштуваннях, що дозволити може не кожен.
Friend, how are you?
Don't talk to me.
Careful, almost hurt my feelings there.
Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Це справжня гра наступного покоління, яка навіть без променів виглядає неймовірно, а ефект ді ес ар виправить ті помилки, які властиві розпливчастій картинці, які виводять її на зовсім новий рівень. Непряме сонячне світло віддзеркалюється від кожної поверхні. На даний момент Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім підтримує апаратне трасування променів в реальному часі тільки на П К з відеокартами Nvidia GeForce ар ті екс двадцятої і тридцятої серії. Незважаючи на те, що такі можливості заявлені також для нових відеокарт ей ем ді ар ікс і консолей нового покоління, студія сі ді Projekt зробила гру, яка на даний час є дуже хорошим графічним бенчмарком. Найт Сіті, її неонові вивіски, денне світло, світло від штучних джерел світла, все пророблено до деталей. Те, як це світло відблискує від різних поверхонь, заслуговує вашої уваги.
Відьмак три Next Gen версія. Та, саме Next Gen версія, так як є значущі зміни між цими версіями, додано трасування променів, нові високоякісні текстури на деякі предмети, світло стало в рази кращим, покращена рослинність, дистанція промальовки, та й взагалі все зробили по красоті, тому переходжу до наступної гри. Doom Eternal. Doom – це класичний шутер, відомий багатьом гравцям. Нова частина серії ігор порадувала гравців вищим рівнем графіки. Опитування серед геймерів показало, що деталізація як оточення, так і всіх персонажів зросла в кілька разів. У грі дуже висока динаміка, але це не заважає рушію обробляти навіть найдрібніші деталі та об'єкти. Тепер стріляти по монстрах і демонах стало набагато приємніше, а промальовування землі та інших ігрових деталей приносить максимальне естетичне задоволення. Було б неправильно розглядати вражаючі комп'ютерні ігри і не згадати колись головного спонсора сервісних центрів із заміни відеокарт. З моменту його першого релізу минуло вже одинадцять років, і оригінальний Crysis, як і раніше, є абсолютним фаворитом. Це тому, що гра була першопроходцем, що працює на неймовірній швидкості шістдесят кадрів в секунду завдяки використанню в той час відносно нового DirectX десять і серії методів рендерингу, які працюють з неймовірною графічною магією. Ну ось і все. Всім хочу подякувати за те, що ви переглянули це відео. Обов'язково підпишись та постав лайк. Ну а я дякую за перегляд. До зустрічі. Також не забувай про мій Discord сервер.